Зараз в цій ситуації, і мені, напевно, особливо як ніколи.
Тетяна Редько, заступник головного редактора газети тридцять третій канал та депутат облради.
Тому що, з одної сторони, я депутат обласної ради, як ви чули тут, крім того, я ще член фракції «Єдність». Крім того, я тут ще представляю найтиражнішу медіакорпорацію Вінницької області і центру України, тридцять третій канал, а це шістдесят два відсотки електорату. Зрозуміло, що серед цього електорату є сили різні. І саме тому находить, доводиться знаходити компроміс. А компроміс, як виявляється, як підказує мені мій журналістський депутатський досвід, дуже простий. Який він, як ви думаєте? Правда! Це правда! І коли мене запитують, а на якому ти боці, мої колеги-журналісти, коли мене запитують мої громадяни, я кажу, я з правдою. Де, якщо вам потрібна правда, де правда, там я. Хто з правдою, той з нами. Так? А правда на сьогодні дуже проста. Враховуючи ситуацію з війною, враховуючи ситуацію із країною, бо насправді у революції початок є, як ви знаєте, а кінця немає. І до того часу, поки не буде справедливості як основного принципу держави, до того часу народ буде незадоволений. Це так? І я вважаю, що те, що мало відбутися в середу, в суботу в обласній раді, це неприпустимо. Тому що найголовніше, що не врахували, як ви думаєте, що? Думку народу. Тому що, коли я йшла на сесію ранку, я була в шоці, мене перекритий центр. Підвезли мене із Первомайської, точно так, як завжди, бо я звідси добираюся. Я дивлюся і не вірю своїм очам. Чотири місяці я з вами провела на Майдані, і найстрашніші дні, коли автозаки і різні всі спецмашини ховалися там у під'їздах, те саме я побачила зараз. Я не вірила своїм очам. Потім, коли я проходила через ті всі кордони вісім міліцейських, я не вірила, що відбувся Майдан. У мене таке враження, що на мене наступила амнезія, що те, що було під час цієї бандитської януковської влади, продовжується. Таке бути може, не може. І це ганьба, так? Саме тому ми, як представники демократичних сил і взагалі депутати, які прислухаються і завжди будуть прислухатися до думки народу, ми прийшли і разом із іншими депутатами заявили, що ви чули мій виступ, на хто чув, хто не чув, доповідаю.
Від башні там
Я виступила і сказала, що більше ніколи я не прийду на сесію і ніхто не прийде, якщо будуть виступати міліцейські кордони. Я поставила до відома в тому числі Сергія Михайловича Свитка і в тому числі і до Олійника.
Що ніколи більше не можна народ роз'єднувати із владою і ставити кордони біля депутатів. Якщо вони бояться народу, значить вони не народні депутати. Це так? Саме тому тут є, я більше чим переконана, представники і силових структур, і представники влади. Я просто закликаю знайти порозуміння з народом Вінницької області. Тому що, якби не було цієї страшної підступної війни, ми могли би, може, знаходити якісь інші методи. А зараз, повірте мені, як жінці, як депутату, як заслуженому журналісту України, ми маємо бути принциповими і вимагати звільнити тих посадовців, які винні у тому, що сталося. Це так? Крім того, ми маємо зберегти цей спокій і зробити все для того, щоб Вінничина повернулася в мирне русло. Це так? Але вона може повернутися тільки тоді, коли влада почує народ. А це означає, що будуть звільнені і ті керівники, які народ вимагає, і будуть відповідно ті справи, які стосуються цих лікарів, які вже всіх на устах, як матюкательні слова, це так? Саме тому я дуже прошу і закликаю, щоб нам і всім не вішали ярликів, що ми підіграємо там руці Москви, руці там ще когось іншого. Ми маємо бути конструктивними і вимогливими. Тому що на сьогодні є, що це наша батьківщина, Україна, понад усе, це так? Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Слава Україні! Смерть нації! Ой, Боже, смерть ворогам! Слава нації! Вибачте!
Товарищ машина, спочатку подумайте. Я, я вам дам слово. Е, запрошую до мікрофона голову фракції.